Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia два D L C Jimmy's Vendetta. І нам треба викрасти цей поліцейський автобус. На якому, ну, що є поліцейські автобуси, мабуть, в Америці. Може, для того, щоб просто в'язнів перевозити із, із суду у в'язницю. Так що поспішаємо. Бо чим швидше ми його заберемо, тим краще. А ось і він, поліцейський автобус. Ось який він. Ого, який сигнал. Так. Занадто важкий, занадто довгий та занадто повільний. Ось так. Їдьмо собі в той самий гараж, де ми минулий раз привозили тачку. Ну, я не стану поспішати, у нього все одно, мабуть, максимальна швидкість. <laughs> Не більше п'яти, ну, більше п'ятдесяти кілометрів за годину, шістдесяти немає. І ще й гальмується досить якось погано. Ось так повертаємо. Та бляха-муха. Називається, хотів трохи проскочити, але не вдалося. Ну, б-, бачите, ну, повільно гальмує. Ну, майже п'ять касариків дали, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!